Міська рада звернеться до Служби безпеки України щодо дії російського Альфа-банку на території колишнього «Хімволокна», котре свого часу відповідна компанія забрала за борги. Таке доручення профільним керівникам дав виконувач обов'язків очільника Чернігова на загальноміській нараді цього тижня. Там розташовані об'єкти критичної інфраструктури, зокрема одна з насосних станцій Чернігівводоканалу. І на сьогодні, за словами керівника ка пе, у них є проблеми із доступом до цього об'єкту.
Цією організацією, яка є смотрящими від Альфа-банку, вони там встановили свою ту будку з охоронцями, і вони туди не пускають навіть наших співробітників.
Да.
Якісь пропуска виписують, там собі щось надумали. Зараз там працюють підрядники, там є державні кошти безпосередньо з цільовим призначенням на реконструкцію свердловин. І зараз там працює підрядник. У нас вже є випадки недопуску. І взагалі це питання треба розглядати комплексно, яке вони взагалі мають право там встановлювати ці споруди і тих людей, які там щось е, захищають, незрозуміло що.
Оскільки ве ен ес є частиною системи життєзабезпечення міста, доступ до неї має бути безперебійним. До того ж, в умовах воєнного стану діяльність бізнесу, що має відношення до ер еф, і перешкоджання функціонуванню критичної інфраструктури – це питання безпеки. Тому тут потрібна жорстка реакція держави, каже Ломако.
Весь їхній бізнес – це вони забрали за борги колишнє Хімволокно, все там порізали, включаючи рельси, і здали на металолом. Я не називав би це бізнесом. Але це ж російська Альфа, яка на крові, ну, вони фінансують армію, яка вбиває наших людей. І було рішення ер ен бе о, яке, я так наскільки розумію, воно не поч-, не, не було реалізоване, але рішення було в двадцять другому ще році про націоналізацію цього об'єкту. Там велика земельна ділянка, яка місту з багатьох напрямків цікава. І коли оці е, прихвостні російські, там, чи хто там займається їхнім напрямком в Чернігові, е, якась проросійська партія в тому числі, ставлять там будки і не пускають наших працівників критичної інфраструктури на об'єкт, то це повинна бути швидка і жорстка реакція з боку, в першу чергу, Служби безпеки України. Може, це взагалі російські розвідчики. Треба розібратися з цим питанням.
Як зазначили під час наради, сама водонасосна станція фактично зруйнована і потребує повної реконструкції. Мова про проєкт вартістю орієнтовно понад мільйон євро, який місто нині має реальну можливість реалізувати завдяки підтримці міжнародних партнерів. За словами ве о міського голови, зацікавлення об'єктом було, до прикладу, у представників німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет під час їхньої останньої зустрічі.